Дівчатка, давайте будемо з вами сьогодні говорити про Апекс. Я так довго готувала це відео, тут у мене якісь маркери, якісь малювала, робила, старалася якось намалювати це, щоб більш якось детальніше і зрозуміліше вам пояснити, що ж це таке. Апекс. Дивіться, давайте спочатку поговоримо про нігтик. У нас є нігтьове ложе. Так, дивіться, наприклад, не відріз ніготь. У нас є нігтьове ложе, це там, де ваш нігтик знаходиться на живій тканині. Тут у нього знаходиться кутикула, і тут він ще живий. Сюди він вже відростає, щоб йому зробити чик-чирік, відрізати його, забрати. Тобто це вже мертва тканина. Але ми, дівчата, цю мертву тканину залишаємо для того, щоб видовжити нігтик. Спочатку він буде такий, потім він буде відростати, відростати, відростати. Ми можемо його залишати різної форми, квадратна, овальна, мигдальна і так далі. І ось тут, де в нас починає відростати нігтик від живої тканини, це у нас рахується стресова зона. Тобто в цьому місці наш ніготь найбільш чутливіший. Якщо ж щось трапляється, то він зазвичай тріскає в цих зонах. І для того, щоб цього не трапилося, нам потрібно вибудовувати апекс ось цього звіра, про якого всі так говорять, але не всі розуміють, де його ставити, як його будувати. Дивіться, якщо ми дивимося збоку на нігтик, тобто це в нас нігтьове ложе, це в нас вільний край, але все загалом ми називаємо нігтем. Та людина, яка приходить до вас і не знає, вона просто хоче манікюр, вона не підозрює, що в неї є вільний край і що в неї є нігтьове ложе. Вона це все сприймає як одне ціле, як ніготь. А ви вже собі ділите це все по частинках. Це в нас нігтьове ложе, це в нас вільний край. І в цьому місці наш нігтик найбільш чутливіший. Зараз я його відмічу, тобто, щоб ви розуміли, що це місце в нас іде стресова зона. Тобто, якщо ми його залишимо ось так і не буде побудований апекс, то нігтик обов'язково зламається в цьому місці. Чим довший ніготь, тим більша ймовірність, що, можливо, він зламається десь ось тут, потім може зламатися десь в цьому місці, на живому, де боляче. Тому якраз, щоб цього не трапилося, ми будуємо з вами апекс. Дивіться, у нас є різна форма нігтів, є квадратна, є мигдальна, є овальна, але це все, знову ж таки, залежить від довжини нігтьової пластини. Тобто, якщо в нас короткий нігтик, дивіться, ми зараз з вами переходимо до короткого нігтя. Це в нас буде, наприклад, там овальна, злегка овальна форма нігтя. У нас іде нігтьове ложе, Тобто це наш природній ніготь. Отут ми з вами будуємо його, вибудовуємо. Тобто нам потрібно коротку нігтьову пластину візуально розділити по половинці. Тобто в нас є нігтьова пластина, вона розділена по половинці, там, де вона розділена, ми візуально собі, тобто ви оцінюєте довжину нігтика, візуально її ділите по половинці, і це означає, що в цьому місці ваш ніготь має мати найвищу точку. І це якраз називається апекс. Нігтьове ложе поділили по половинці і визначили верхню точку, де вона у вас має бути. Апекс можна сформувати по-різному, не обов'язково перевертати пальчик. Найперше, там кожен, можливо, там ви бачили, як майстер просто перевертає палець, я ще люблю постукати по ньому, щоб від вібрації, коли ви стукаєте, відбувається вібрація, і від вібрації ваш матеріал стікає в тому направленні, в якому ви зробите. Тобто, якщо ви будете тримати палець ось так, ваш матеріал стече десь сюди, в цю пазуху. Тому вам потрібно контролювати, як ви тримаєте нігтик, яким чином, тобто він має бути паралельно до стола вашого там, чи до якоїсь поверхні. Тобто, чим рівніше ви його будете тримати, тим ймовірніше і вірогідніше те, що матеріал стечеться якраз в цій точці, де потрібно. Але це все воно має бути достатньо плавно. Бачите, просто це в мене спроба зняти відео вже другий раз. Дивіться, ваш апекс, він має бути плавний. Ось така гірка, вона буде некрасива і неправильна. Тобто тут починається на ні, закінчується на ні і найвища точка апексу. Зрозуміли? Ось це ваша нігтьова пластина. Ось тут починається пальчик. Тут. І ось тут ви ніготь, наприклад, ми робимо його коротким, я тут зробила довгим. Ніготь ділите по половинці і знаєте, що ваша найвища точка має бути в цьому місці. Це якщо у нас овальний нігтик. Ось так. Потім у нас є довгі нігті. На цю смужку не зважайте. Дивіться, у нас короткий ніготь, він виріс, або ми його наростили, може бути все, що завгодно. Він настав довгий. Тобто ми беремо нашу нігтьову пластину, ділимо її на три частинки, тобто раз і два. І тут у нас найвища точка. Щоб ви розуміли, ніготь наш буде відростати. Ми апекс будуємо не лише Для того, щоб він був в цій точці тільки коли ми його побудували. Пам'ятайте, що ніготь відростає, він починає сповзати, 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 і ваша точка приближується якраз до цієї стресової зони. Вона буде її, тобто нам не потрібно її будувати на стресовій зоні, ми її будуємо чуть-чуть далі від стресової зони, і зазвичай ніготь стає ще довшим, він стає ще, якби, ймовірність його зламати більша, і якраз наша точка апексу, вона йде чуть-чуть сюди, і вона укріплює нашу стресову зону, тобто не дає нігтику зламатися. Це дуже важливо. Так, це в нас овальна форма, тобто вона йде красиво, починається на дні і закінчується так само на дні. Це про те, що я вам завжди говорю. Коли ви наносите матеріал, апекс, для того, щоб його вибудувати, наприклад, на довших нігтиках, перевертайте пальчик. Так він буде таким ізящним, витонченим, таким делікатним, таким красивим. Тобто нанесли матеріал, тут на ні, тут на ні, перевернули пальчик, почекали декілька секунд, можна постукати, вібрацію зробити, він стікся у вас на правильному місці, тоді повернули пальчик, покрутили до світла, подивилися, чи ваш блік ніде не заломлюється. Ось бачите, лампочка, у мене відбивається зараз лампочка на моєму нігтику. Це ось цей блік, і він рівномірний, він ніде не заломлюється, нічого з ним не відбувається. Це означає, що матеріал розподілений по нігтьовій пластині правильно. Якщо ж, але довго не дивитеся, не милувалися, так чик-чик-чик-чик-чик, подивились секундочку, пук і в лампу. Це дуже важливо. Але в нас є квадрат. Квадрат не має бути таким пулькатим. Він некрасивий і, в принципі, це неправильно. Квадратна форма нігтика, тобто в нас апекс появляється тут, і матеріал з цієї точки йде прямо до кінця. Те ж саме відбувається з коротким нігтиком. Наприклад, уявіть собі, що вільного краю цього в нас немає. І якщо ми подивимося на нігтик з торця, тобто це пушка пальця. Ось, бачите, ось ця м'яка подушечка, вона ось тут. Якщо ви візуально дивитесь на нігтик, тобто ось це біленьке – це натуральний ніготь, оцей матеріал, який зверху, це штучний матеріал. Тобто, якщо ви будете дивитися спереді, ось так на нігті, ваш квадрат має бути всюди з кожного боку одинакової товщини. Ну, це все вручну мальовано, це не комп'ютерна якась графіка, тому я могла трошечки десь товщину послабити. Але пам'ятайте, що з цієї точки до цієї точки, якщо ви будете дивитися на торець нігтика, він у вас має бути рівномірно розподілений, якщо це так, тому що може бути, наприклад, тут більше, тут менше, тут більше, тут менше, отака хвилька. Неправильно і некрасиво. Якщо воно буде так, то якщо ви будете дивитися зверху блік шукати, ви його не знайдете. Його не буде, тому що матеріал розподілений неправильно. Наносимо завжди матеріал по центральній частині нігтика, сюди і сюди розподіляємо. Даємо йому розтектися, але по квадрату ми завжди рухаємося тільки вперед. Ось так. Розподіляємо його правильно, кісточкою ось такими рухами. Розподіляємо, або якщо дивитися так, розподілили матеріал, знайшли блік на квадратному нігтику. Можете так само перевернути, це не мішає. Але квадратний, от, наприклад, якщо овал, нам простіше знайти ось ту найвищу точку, той апекс, тому що в нас буде там найвища точка, і тоді буде сходити на ні. А з квадратом так не працює. Вам з квадратом треба більше як десь ось тут зробити вищу точку апекс і тоді йти в кінець рівно. Зрозуміли? Тобто в квадраті пулькатим ніготь ми не робимо. То некрасиво і воно так бути не має. Ось. З довгим матеріалом так само ми робимо апекс тут і рухаємося в кінець. І знову ж таки в нас є арка. В овальній формі нігтя вона, в принципі, там теж є, але вона там м'якша. Тобто вона у нас там пом'якшується. Якщо ми будемо дивитись на торець, бачите, у мене овальна форма. Вона якби є ця арочка, можна тут легенько прочистити фрезою, але вона не настільки виражена. Якщо ж би я зараз свій ніготь спиляла, прямо так, чик, і прямо зробила, тоді в нього появляється арочка. І ось ця арка, ось тут матеріалу може бути достатньо багато. А в цьому місці ви робите, коли ви вже закінчили манікюр, підпиляли, те, що я люблю робити в кінці, ми запилюємо нігтик і можемо фрезою легесенько пройтися в цьому місці, тобто ми потоншуємо наш торець квадрату. І наша арочка з вами буде ось такою тонесенькою, акуратною, при тому, що в цьому місці у нас матеріалу достатньо і амортизація вона збережена. Тобто все, щоб не траплялося, ну, це умовно кажучи, яка б нагрузка не була на нігтьову пластину, якщо є апекс, більша ймовірність того, що нічого поганого з ним не станеться. Може бути, звісно, все, що завгодно, тому що людина, ну, не кажіть їй, що вона може з ними все робити, банки відкривати і ще щось, тому що все ж таки, якщо тим більше це нарощений матеріал, то він більш чутливіший, тому що, ну, свій ніготь він так само достатньо чутливий, але свій ніготь з штучним матеріалом – це достатньо міцна конструкція. Якщо ж би це був штучний матеріал, він такий більш чутливіший до нагрузки, до будь-яких механічних пошкоджень. Тому вибудовуємо апекс, зміцнюємо поверхню нігтьової пластини, але на торці пам'ятаємо, що утончуємо, тому що коли людина буде дивитися на нігтик свій, щоб він був у нас ізящним, тонесеньким, таким акуратним. І це якраз секрет такий, коли, знаєте, дивитесь на картинку, і там така гарна картинка, і тут вроді би і апекс побудований, дивитесь на торець, а воно таке тоненьке, робите вдома, воно у вас не виходить. Тому що ніхто про це не говорить, ніхто це не розказує, кажуть, якщо хочете, записуйтесь на курс, ми вам розкажемо, як це все робити. Насправді просто треба навчитися будувати апекс. Якщо у вас буде збудований апекс, далі ніяких проблем не буде. Але найвища точка збудована і, знову ж таки, блік не заломлюється. Нігтьова пластина має бути покрита на 100%. У всіх зонах, тобто в центральній зоні нігтика в нас завжди знаходиться найбільша кількість матеріалу. Боки в бік у нас завжди матеріалу йде менше. Але я завжди і в кожному відео буду казати, що кількість матеріалу не означає якість. Не навалюйте ніколи велику кількість матеріалу. Це позиціонує вас як негарного майстра манікюру. Ось і все. Тому це те, що я вам хотіла сказати про Апекс. І, ну, можливо, щось забула, можливо, щось не доказала, або я не хочу вам розказувати якимись розумними фразами, тому що я сама не люблю цього, і я, знаєте, більше за такий, як то кажуть, на хлопський розум, воно якось легше все розуміється, і головне, щоб у вас було поняття, що це таке, для чого його будувати і наскільки воно важливе. Насправді, апекс дуже важливий.
І якщо ви навчитеся його будувати, то тоді манікюр ваш буде носитися від початку і до самого кінця. Ніколи не ігноруйте це питання, тому що це насправді дуже-дуже важливо. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть якісь питання, що б ви хотіли більш детально побачити. Можливо, хочете ще про щось вам більш детально розказати, я з радістю підготую відповіді на ці питання і обов'язково з вами поділюся. Дякую, що дивитеся. Підтримайте мене, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, я буду читати кожен коментар, постараюся в нього вам відповісти, якщо щось забула, або, можливо, вам ще щось не зрозуміло, не добре пояснила, питайте, я все постараюся роз'яснити.